З тим, який iPhone краще обрати у 2024 році, ми з вами вже розібралися. Навіть встигли розглянути всі актуальні iPad, тож на черзі найочевидніше, як там себе почувають яблучні ноутбуки. Всі ж знають, що їх дуже багато різних, але чим вони принципово відрізняються та чи варто переплачувати за новішу модель, цікаві питання, на які я відповім у цьому відео. Також хочу відзначити, що маки на процесорах Intel я взагалі нікому купувати не раджу, тому навіть їх не розглядатиму, хоч багато з них все ще отримають оновлення macOS. Тож відтепер тільки Apple Silicon, все інше сміття. Визнаю, звучить трохи грубовато, але ж така вона правда. Ну а тепер до приємних формальностей. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про макбуки. Цей ноутбук назавжди змінив світ портативних комп'ютерів на до та після. Наперекір тому, що зовні це був той самий Air, який ми вже багато разів бачили у попередніх поколіннях, під його клавіатурою забилося абсолютно нове серце, яке перенесло користувачів у новий етап розвитку всієї індустрії. Так вже сталося, що Apple з першого разу вдалося зробити процесор, якого вистачало як для обробки зображень та досить важкого відеомонтажу, але при цьому M1 виявився неймовірно енергоефективним. Майже 10 годин автономної роботи від одного заряджання – це зовсім не жарти, особливо в такому тонкому корпусі вагою менш ніж 1,3 кг. Але вишенькою на торті стала повна відсутність активного охолодження, тобто всередині ноутбука не було жодного кулера, а все тепло розсіювалося через алюмінієвий корпус. І вся ця краса дійсно працює саме так, як Apple нам пообіцяли. Саме тому майже 4 роки по тому в моїй команді є люди, які займаються монтажем відео на MacBook Air з M1 і взагалі не скаржаться на проблеми з продуктивністю. Особисто я точно можу порадити MacBook Air на M1 до придбання. За свої мінімальні гроші комп'ютер просто топ. Звісно, якщо вам потрібно мати ну дуже багато вкладок у браузері чи, наприклад, робити монтаж відео, раджу шукати версію на 16 ГБ оперативної пам'яті, бо 8 у 2024 році вже не дуже ок. Проте, який би MacBook ви не вирішили собі придбати, головне питання тут – де це краще зробити. На щастя, з цим я можу вам допомогти, бо всю свою техніку Apple вже давно я купую виключно у своїх добрих друзів та надійного партнера в мережі магазинів Яблука. Тут є всі актуальні iPhone, iPad, AirPods та будь-яка інша техніка Apple за дуже приємними цінами. В магазинах Яблука вам допоможуть підібрати найкращу техніку під ваші потреби. Але якщо це з будь-яких причин незручно, завжди є можливість замовити пристрої в інтернет-магазині Яблук з доставкою по Україні. Тому дивіться це відео до кінця, визначайтесь з вашим вибором та переходьте за посиланням в описі. Ваш майбутній улюблений MacBook вже на вас чекає.
MacBook Pro на M1 – це рішення для тих, кому принципово вичавити якомога більше потужності зі свого комп'ютера. Перш за все, прошка має трохи кращий екран, він контрастніший та яскравіший на 100 ніт. Більш принципова відмінність полягає у швидкості заряджання та обсягу акумулятора. Тут встановлено батарейку на 58,2 Вт години, яку можна заряджати блоком живлення на 60 Вт. Нагадаю, MacBook Air на M1 підтримує лише 30. Проте головна особливість, звісно, полягає у наявності активного охолодження, яке дозволяє вичавити з процесора максимальну продуктивність до початку тротлінгу. Але тут важливо уточнити, що за кілька років використання MacBook Air на M1 він лише кілька разів був суттєво теплим. Тому особисто я б радив переплатити за MacBook Pro на M1 тоді, лише тільки тоді, якщо ви не уявляєте своє життя без тачбара. В цілому ноутбук точно хороший, але всім іншим купувати його я б не радив. А ці ноутбуки здивували абсолютно всіх. Дуже багато програмістів та розробників обрали для себе саме ці моделі. Причому це сталося не на старті продажів, а після виходу наступних поколінь, коли ціни на прокачані прошки M1 суттєво впали. Для пересічного користувача ці ноутбуки стали справжнім мемом, адже вони отримали чубчики в екранах, де розмістилася веб-камера. Кумедності ситуації додало те, що Face ID для розблокування по обличчю не було, лише по відбитку пальця. Але жарти вбік, насправді ці ноутбуки стали неймовірно популярними не просто так. Головна особливість – нормальна кількість портів з обох боків. Так, навіть слот під картку пам'яті повернули, що якась небувала розкіш. До того ж, користувачам більше не було потрібно займати один з портів USB-C під час заряджання, адже ноутбуки отримали оновлений MagSafe. Загалом дизайн пристрою став іншим. Ноутбуки отримали солідний та серйозний зовнішній вигляд, а також нові екрани з підтримкою ProMotion 120 Гц. Тут хто б мені що не казав, але після досвіду роботи з такими екранами назад вороття не буде. Ну і продуктивність виявилася космічною, тому прямо зараз я можу сміливо порадити придбати один з таких ноутбуків. Яка версія процесора вам потрібна, M1 Pro чи M1 Max, вирішуйте самі залежно від потенційних задач. Але самі компіки дійсно топ, хоча і стали суттєво важчими. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео та в описі відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його донатами та щиро вдячний всім, хто долучився. Разом до перемоги. І як би я не обожнював MacBook Air на M1, у його наступника є величезна низка переваг. Перш за все, це новий дизайн, який дозволив непрофесійним користувачам відчути силу MagSafe. Знаю, звучить як знущання, частково так воно і є, але насправді жити з двома портами USB-C, один з яких постійно зайнятий під заряджання, якось ну не кайфово взагалі. Ну а тут цієї проблеми більше немає. Але не забувайте, що ми говоримо про Apple, тому користувачі в Базових версій Air на M2 виникла проблема з накопичувачем SSD, який був на 15-30% повільнішим у записі інформації та на 40-50% у зчитуванні. Причому, якщо ви мажор та докинули гривні за версію на 512 ГБ, то у вас все тіп-топ, а проблема лише для бідних. Ну, звісно, я утрирую, але хоч для пересічного користувача різниця майже непомітна чи непомітна взагалі, для всіх інших такий стан речей став справжнім шоком, бо ніхто ніколи не розраховує на даунгрейди в новіших моделях техніки. Проте з усім тим, MacBook Air на M2 — це дійсно дуже крутий ноут, версію на 512 та вище якого я можу сміло порадити до придбання. Тільки не беріть синій колір корпусу, бо ніколи не позбавитесь слідів від ваших пальців. А от про цей ноутбук можу сказати лише, що він існує та він в цілому ок. Тобто це просто апгрейд заліза, не більше. Нічого цікавого тут не сталося. Процесор M1 замінили на M2, ну і ще пакування та корпус пристрою стали значно екологічнішими, якщо для вас це принципово. Купувати прошку 2022 року раджу лише якщо ви знайдете десь якусь неймовірно вигідну пропозицію, а в інших випадках сміливо можна пропускати. Особисто я вважаю, що це рішення геніальне. До цього великі макбуки існували лише у модифікації Pro, але якщо вам не була потрібна неймовірна продуктивність, а хотілося просто великий ультрабук, ваш шлях вів вас виключно на Windows. А от MacBook Air 15 M2 дає вам саме те, чого ви від нього очікуєте: топове залізо від Apple з величезним екраном. Особисто я прямо закоханий у цей пристрій. Якби тільки в ньому був екран на 120 Гц, я б точно на нього оновився. Але й проблема з SSD, як у молодшого брата, тут, на жаль, також залишилася, тому якщо й обирати, то тільки на 512 ГБ. Можна і 256, звісно, я такий тестував і не можу сказати, що досвід був хоч скільки-то поганий. Але погодьтесь, якось не дуже приємно віддавати суттєву купку грошей за комп'ютер, який нечесно тебе обмежує. З іншого боку, 13 годин автономної роботи також досить суттєвий аргумент на користь пристрою. І знов таки намагайтеся оминати ноутбуки у синьому кольорі корпусу, бо цю проблему частково вирішили лише у наступному поколінні. Прямо зараз я постійно працюю за своїм власним MacBook Pro на M2 Pro, і цієї машини мені вистачає для всіх моїх задач. Я фактично не уявляю, що б мені такого було потрібно робити за комп'ютером, щоб хотілося більше потужності. Чесно, цей ноут просто золоце та справжній скарб. Кажу відверто, навіть під сильним навантаженням під час рендеру 4К відео в DaVinci Resolve в мене за рік використання лише один чи два рази запускалася система активного охолодження. Принаймні так, щоб я хоч трошечки чув, що вона працює. У всьому іншому M2 Pro просто вивозить мої задачі без питання. Корпус рідко буває хоч ледь теплим. Хіба що SSD трохи гріється під час оновлень системи чи тривалого запису даних. Тому я б навіть припустив, що для мене цього комп'ютера аж занадто, і я міг би спокійно працювати на якомусь Air.
Особливо враховуючи, що мені не дуже подобається суттєва вага прошки на 14 дюймів. На 16 дюймів там все ще веселіше, але для себе я його ніколи навіть не розглядав. Проте 120 Гц є 120 Гц, та й динаміки тут просто вау. Саме тому можу сміливо порадити придбати цей комп'ютер, якщо ви чітко розумієте, що для ваших задач потрібна саме ця продуктивність. Також не забувайте, що існує модифікація на процесорі M2 Max, але особисто я не знаю жодного користувача ноутбука з таким серцем. Взагалі, процесори серії M з приставкою Max якось не дуже популярні серед моїх знайомих. У 2024 році Apple тихесенько замінили на своєму сайті MacBook Air з процесорами M2 на нові з M3. Головне, що тут сталося, виправили ситуацію з SSD в базових моделях, але при цьому ми все ще маємо мізерні 8 ГБ оперативної пам'яті, що відверте знущання з користувача. У своєму огляді на MacBook Air з процесором M3 я сказав, що взагалі не уявляю, кому його можна порадити, бо це фактичний spec bump, тобто просто покращення заліза. З іншого боку, нам ніхто нічого іншого і не обіцяв, тому претензій як таких в мене немає. Хочу лише сказати, що можу порадити купувати Air на M3 лише тим, кому принципово мати найновіший та найсучасніший MacBook. Всім іншим краще звернути увагу на безліч альтернатив, які я вже розглянув у цьому відео, особливо на вторинному ринку. Air на M3 насправді класні ноути, просто купувати сенсу їх я не бачу. До речі, синій колір нарешті отримав нове покриття, яке мало б більше не збирати відбитки пальців, але у реальному житті все стало хіба що трохи краще. Тому я все ще раджу вам оминати цю кольорову опцію, хоча чисто естетично вона мені дуже подобається. З MacBook'ами Pro на процесорах M3 Pro та M3 Max все максимально просто. Якщо вам потрібна топова, неймовірна продуктивність за багато грошей, то вам сюди. Тут прям все як треба, ви точно не розчаруєтесь. Я ж хотів би звернути увагу на заміну MacBook Pro M2, який нарешті позбавився тачбару та отримав корпус як у старших братів. Хіба що нас позбавили третього USB-C порту на правій грані, що тупо та тупо, але хочете більше, платіть більше. Я цю модель не зрозумів взагалі, адже у 2024 році випускати ноутбук з приставкою Pro у назві, який у базовій модифікації має лише 8 ГБ оперативної пам'яті, нонсенс, це справжнє посміховисько. Думаю, ця модель існує лише тому, що коли ви обиратимете собі потужний ноутбук, ви подивитесь на ціну MacBook Pro M3 та оберете MacBook Pro M3 Pro, бо краще вже переплатити та отримати дійсно сильне залізо. Це дуже хитрий маркетинговий хід Apple, тому в прошках на M3 можу порадити придбати лише ті, що на M3 Pro та M3 Max. До речі, чорний колір корпусу там прямо шикарний. Мені дуже подобається, і я щиро раджу звернути на нього увагу. Підсумовуючи все, про що я вам розповів, хочу нагадати моє власне золоте правило при виборі MacBook.
Купуйте найновіший та найпотужніший, на який вистачає бюджету. А вже ж в коментарях під відео можете поділитися вашими міркуваннями щодо всього того, про що я вам розповідав. Ну і звісно ж, напишіть, який MacBook ви вважаєте найкращим у 2024 році та чому. Це буде корисно не тільки мені, а й усім моїм підписникам, які зараз вагаються та обирають майбутній ноутбук від Apple. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Можете ще пошарити це відео у своїх соціальних мережах, тоді взагалі будете золотим підписником. Також в описі відео, окрім посилання на Яблука, є і лінк на мій TikTok, а там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь тут, поруч зі мною, з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав для вас, для того, щоб ви подивилися їх наступними та кайфанули. Не бачу причин відмовлятися від такої офігезної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!